Засоби гігієни від ЮНІСЕФ прибули до Коростеня 18 жовтня. У вантажі містяться пральні порошки, рідке мило, дезінфікуючі засоби, термометри тощо.
Тут прийшло 20 палетів, 6 із них це на медицину і 14 будуть поділені між собою відділ освіти і Центр соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді.
Населенню допомога буде надана Центром соціальної допомоги, зокрема багатодітним родинам. Щодо закладів освіти, то частиною вантажу будуть доукомплектовані укриття.
Там різні теж і гігієнічні, і медичні засоби, і відра, і саперні лопати, тобто все те, що, ну, яке, не дай Бог, нам знадобилося, але принаймні якісь заходи безпеки з допомогою цих предметів можна буде дотримуватися.
Коростень отримує благодійні вантажі від ЮНІСЕФ не вперше. Активна співпраця міської ради з партнерами почалась навесні. З квітня щомісяця наше місто отримує від організації допомогу.
Забігаючи наперед, хочу сказати, що до кінця жовтня місяця ми ще отримаємо в нашому проєкті по пологовому теж нові надходження і медичне обладнання, і меблі. Тому щира подяка ЮНІСЕФ.